Розпочав засідання колегії голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, ознайомив з питаннями порядку денного та запросив до конструктивної роботи. Про внесення змін до рішення Ставищенської районної ради від тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року за номером триста вісімдесят один про районний бюджет Ставищенського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік доповіла виконуюча обов'язки начальника управління фінансів районної державної адміністрації Людмила Бандура. Поінформував про хід розрахунків за оренду земельних та майнових паїв орендарів з власниками паїв у Ставищенському районі в дві тисячі п'ятнадцятому році начальник управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації Юрій Мазурок. Також Юрій Микитович доповів про хід виконання програми підвищення родючості ґрунтів Ставищенського району на період дві тисячі дванадцятого - дві тисячі шістнадцятого років, прийнятої на двадцять другій сесії Ставищенської районної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року за рішенням номер сто вісімдесят вісім. Про програму енергозбереження підвищення енергоефективності Ставищенського району Київської області на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки говорив начальник відділу житлово-комунального господарства райдержадміністрації Віктор Омельчук. Участь в обговоренні взяв голова села Розкішна Василь Порхун. Директор Ставищенського районного центру зайнятості зупинився на переліку громадських оплачуваних робіт та роботодавців, за участю яких планується проведення таких робіт. Говорив Валентин Вікторович і про встановлення межі доступності послуг транспортного обслуговування. Начальник відділу молоді та спорту райдержадміністрації Олег Баран до уваги колегії запропонував питання про комплексну програму підтримки та розвитку молоді Ставищенського району на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки «Молодь Ставищенщини». Підсумувала роботу колегії Ставищенської районної державної адміністрації в дві тисячі п'ятнадцятому році керівник апарату районної державної адміністрації Тетяна Шалієвська. До порядку денного засідання колегії Ставищенської районної державної адміністрації внесли і додаткове питання про взаємодію Департаменту капітального будівництва Київської обласної державної адміністрації з районною владою при реалізації інвестиційних проєктів. Доповідач – начальник відділу інвестиційних проєктів Департаменту капітального будівництва Київської обласної державної адміністрації Сергій Жайворонок.